Сьогодні у нас біографічний випуск. Раніше ми робили випуск про Антуана Карема, якого називають кухарем серед королів і королем серед кухарів. Однак у французькій історії кухні є щонайменше одна людина, яка може посперечатися з Каремом щодо впізнаваності та значущості у межах французької історії. Хто ж це? Гійом Тірель, якого ще називають Тайлеван або Тайво, якщо французькою. Тайво буквально перекладається як ріжучий вітер. Наймовірніше, прізвисько характеризує його спритність. А може, це іронія? Тільки уявіть собі, цей кухар, який у далекому 14 столітті примудрився дожити до 85 років, зумів пропрацювати при дворах одразу трьох королів – Філіпа VI, Карла V та Карла VI. Більше того, на його честь названо цілу страву – мірлітон з понт-едеме. Французьке тістечко з розкатаного тонкого сигаретного тіста з мусом із праліне, закрите з обох кінців темним шоколадом. У процесі відео ми згадаємо ще про кілька супів, розповімо, де знайти рецепт супу Карла V і розкажемо, чому ім'я Тіреля до сьогоднішнього дня знає кожен кухар Франції не тільки. Але ми дуже забігли наперед, адже особистість справді неординарна. Давайте поговоримо про все по порядку. А тепер саме час поставити лайк до відео і написати, чи цікавий вам такий вид контенту. Також нагадуємо про наш Patreon. Якщо можете підтримати, будемо вам дуже вдячні. Ми багато працюємо, щоб випускати по два відео на тиждень і намагаємося радувати вас новим контентом без перебоїв та зберігаючи стабільність. Усі, хто підтримав, обов'язково згадаємо в наступних випусках. А поки що ми починаємо. З вами «Історія на тарілці». Тірель починав як молодший кухар королеви Жанни де Евре. З 1326 року був головним кухарем Філіпа VI. У 1347 році став зброєносцем дофіна В'єнського, а у 1349 році його головним кухарем. У 1355 році він став зброєносцем герцога Нормандії, в 1359 році його кухарем, а у 1361 році його парламентським приставом. У 1368 році герцогом Нормандії став Карл V. І Тірель почав служити йому з 1381 року на службі у Карла VI. Тому логічно, що він вважається одним із перших справжніх професійних шеф-кухарів. Тірель написав знамениту книгу про кулінарію та техніки приготування «Le Viandier». Вона вважається одним із перших професійних трактатів, створених у Франції, і саме на ній базуються французькі гастрономічні традиції. Книга суттєво вплинула на всі наступні видання про французьку кухню і є важливим джерелом для істориків їжі, як детальний опис середньовічної кухні Північної Франції.
За часів Філіпа VI Тірель зробив так, що при дворі всерйоз підсіли на міцні червоні вина з півдня Франції та з Бургундії. Тож до того, що Францію знають як країну вина, він теж доклався ще й як. За свою працю Тірель став дворянином і навіть отримав герб. Три кастрюлі, прикрашені шістьма трояндами. Стильно, нічого не скажеш. До речі, в цій книзі можна знайти рецепти, які сьогодні звучать цілком сучасно. Наприклад, щоб приготувати окуня за рецептом Тіреля, треба зварити рибу у воді, зняти з неї шкіру, їсти з оцтом або петрушкою, а подавати як заливне. Копії Le Viandier зберіглися в бібліотеках багатьох європейських аристократів, зокрема і польських королів. У новий час її не раз перевидавали друкарні і навіть шефи сучасності. Наприклад, творець сучасної французької кухні Огюст Ескоф'є. Ставилися до її рецептів не як до старовинної екзотики, а як до джерела натхнення. Книга поділена на кілька розділів. Один про подачу страв, інший про спеції, ще один про те, чому м'ясо і рибу варто тримати подалі від соусів під час приготування. Видно, що Тірель підходив до всього з системою. Слово «Viandier» – це не просто кухар, це людина, яка і продукти закуповує, і слідкує, щоб нічого не переводилося, і сама готує або хоча б керує процесом. Швидше за все, саме такою була роль Талейвана при дворі – не просто варити суп, а тримати всю кухню під контролем. Попри шалену популярність Viandier, до нашого часу дійшли лише 4 копії рукопису. А у 1953 році в швейцарському місті Сьйон знайшли ще один, коротший, але напрочуд схожий манускрипт, написаний приблизно за 10 років до народження самого Тіреля. То що ж насправді написав Тайван? Був він просто вдалим плагіатором, чи хоча б автором тих рецептів з Viandier, яких немає в сайонському манускрипті? Частину рецептів із Viandier можна впізнати сьогодні, щоправда, за ці століття вони добряче змінилися. Холодний шавлієвий соус. Відвари курку, охолоди, подрібни спеції, корицю, райські зерна, гвоздику, петрушку, щедро шавлії, трохи шафрану і сухарі. Має вийти зелена суміш. Додай жовток вареного яйця. Протри через сито і змішай з оцтом. Прогрій, але не кип'яти, і додай туди курку. Зверху виклади білки варених яєць. Вуаля, середньовічний холодний соус із шавлією. У сучасній кухні цей смак переродився в шавлієвий суп-пюре з гарбузом або морквою замість сухарів для згущення, але аромат шавлії залишився ключовим. А ще існує так званий суп Карла V. Ну погодьтеся, цікаво ж скуштувати те, що цілком можливо їв сам імператор. Історична постать неабияка. Хто саме і коли вирішив назвати одну зі страв Тіреля супом Карла V, невідомо. Можливо, це і справді була улюблена страва короля. Рецепт цього супу ми виклали у нашому телеграм-каналі, посилання бачите на екрані. Підписуйтеся, там часто з'являється унікальний контент, який з тих чи інших причин не потрапляє на YouTube.
Як і римляни, він використовував хліб як загусник для соусів замість борошна, яке стало популярним лише через кількасот років. Він активно використовував спеції – імбир, корицю, гвоздику, мускатний горіх. Його меню складалося переважно з супів, м'яса та птиці, які були настільки щедро приправлені, що смак самої страви часом майже губився за прянощами. Зрештою, французька кухня стане відомою завдяки вишуканості соусів і приправ, а також винахідливому поєднанню текстур і смаків. Але за часів Таєвана головною метою приготування їжі було не підкреслити смак продукту, а навпаки, приховати його, бо без холодильників їжа часто псувалася, а спеції ставали справжнім порятунком. У його рецептах трапляються цілком звичні інгредієнти – телятина, каплун чи щука, але й більш екзотичні продукти теж присутні – осетер, журавель або навіть лебідь. Їх цінували або за розміри, або за красу пір'я, яке, до речі, повертали на страву перед подачею для ефектного вигляду. Le Viandier мала неоціненний вплив на подальші кулінарні книги Франції і досі залишається надзвичайно цінним джерелом для істориків їжі, як докладний опис середньовічної кухні Північної Франції. Видання Le Viandier зберігаються в бібліотеці Конгресу США та інших публічних колекціях по всьому світу. Гійом Тірель сьогодні впливає на кулінарію у всьому світі. Багато сучасних ресторанів, що носять назву Тейво, активно користуються репутацією Гійома Тіреля. Тірель прожив непросте, але довге і, без сумніву, захопливе життя. Його кулінарний досвід перевершує те, що встигають опанувати багато сучасних шефів. Надгробок Гійома Тіреля зберігся в церкві Сен-Леже де Сен-Жермен-Ан-Ле. Знаємо, що частина з вас не надто симпатизує штучному інтелекту, але ми вирішили спробувати відновити зовнішність Тіреля на основі його надгробка. Якщо ви не проти ШІ, напишіть у коментарях, який з варіантів здається вам найреалістичнішим. А якщо ви його противник, не стримуйтеся. Розкажіть, наскільки ви ненавидите все, що пов'язано зі штучним інтелектом, і як сильно ми помиляємося, коли використовуємо його для створення відео про епоху, де ні фото, ні відео просто не існувало. А на цьому сьогоднішня історія на тарілці завершується. Якщо було цікаво, нагадуємо про відео з історією Карема. Його біографія не менш захоплива. До скорої зустрічі, друзі! Ми вас любимо і цінуємо, адже саме для вас і існує цей канал. Побачимось!